Всім доброго дня, неділя, іде дощ, приїхав подивитися на пасіку. Ну як на пасіку, на, три, на два вулика і один нуклеус. І що в нас тут? А, а в нас знову шершня літає. Бджілки сидять в вуликах, а шершням погода, значить, дозволяє літати. <clears throat> Я ось вже купив один пилкозбирач, поставив його на вулик номер три, бо він там підходить якраз. <clears throat> Хочу проекспериментувати, тому що вже побачив, що десь через місяць, а може вже і раніше, почнеться пилок із жовтої акації, з мімози. Не знаю, чи вони потягнуть, чи ні. Ну, вже прикрутив, так, хай, хай буде. Може ще буде якби захист від шершня, а може і не буде, не знаю. Е, у нуклеусі номер, який під номером два на сто сорок п'яту рамку, я трошки припідняв кришку. Змістилися вони, якщо дивитися спереду, то в праву сторону сидять на трьох рамках, а він п'ятирамковий. Е, в третьому вулику, вулику під номером три е, сидять по центру, і там в вулику номер один також сидять по центру. Що там з ними, взагалі не знаю. Вже шукаю, ну як шукаю. Знаю, де взяти, просто треба домовитись, щоб е, на весну було два пакета, і буду з ними працювати. Попросив, е, шукав вулики із е, пінополіуретана. <clears throat> І е, якби є тут, але подивився на фото, вони не дуже такого, такої якості, як би мені хотілося. Я не знаю, якої, як би мені хотілося, але з порівнянням, наприклад, із лисонням, то ну таке, топором зроблено, як, як би я сказав. <clears throat> Є в Валенсії, в Іспанії також інтернет-магазин. Ну, це взагалі така історія. Написав їм листа, кажу, так та і так, хочу от так вулик Лисоні, знаю, що ви представники, що ви можете запропонувати?
Ну, ці відповіли якби швидко, через чотири години. А дайте артикул, який ви бачили у нас на сайті, і ми вам дамо ціну. Та я бачу, які у вас на сайті ціни. Я спитав, чи ви можете мені під мою систему пропонувати якісь вулики. <clears throat> Добре, дав артикул такий-то, такий, там не помальований. Ну, коротше, а пришліть свої дані з цього. Своє ім'я, свої документи, щоб ми вам виставили рахунок. Ще день пройшов, написав. Приходить, приходить мені відповідь, тупо рахунок на вулик дев'яносто євро, мінус, не рахуючи П Д, Н Д С, і скількись там ще доставка до, до Португалії. Ну, коротше, десь сто тридцять євро буде коштувати один вулик. Але не знаю, писав, що з рамками, не знаю, чи то з рамками, чи ні. Тому що хочу рута, ну, в мене є рамки, хочу якби під цю систему працювати, тому що зараз в мене новий проєкт по медогонці, якби колись була, але вона мені не, ну, не було центров, дуже вібрірувала. І тепер ми з моїм кумом розробляємо, ну як, я даю ідеї, а він кресле, креслення по новій медогонці, вже є перші деталі, перші готові, готові перші деталі, і вже креслення є на обрешетку, куди рамки будуть вставатися. І от якраз мені під рутовську, все, в мене вже є ємкість під це. І я хочу такі невеличкі рамки, ну, не знаю, не хочу дуже довгі. <clears throat> Так мені не відповіли, чи то під рут, чи не під рут. Може, взагалі треба буде замовити напряму з Польщі. Якби є в Португалії представник Лисоня, але вулика я щось там не зна-, не знайшов такого. У них є обладнання, одяг, рукавички, медогонки, а вулика я не знайшов. Та й таке. Звісно, що українські сайти допомогли. Подивився, так, є ці вулики під рут, все, артикули їхні. Вбиваю їх в пошуку в Іспанії або в Португалії, не знаходить. Странно якось. Вроді би развито, а все недоразвито.
Е, потім що ще? Ну, прийшов цей пилкозбирач, невеличкий, пластиковий. Ну, подивимося, хочу, це буде мій експеримент на пилок. Не хочу там прям, що я буду збирати пилок там об'ємами. В мене нема на це час, немає на це часу, тому що завжди майже на виїздах, на вихідні тільки приїжджаю додому. Ну, от таке. А шершні, звісно, що ось уже прилетіло п'ять штук. Я, я уявляю, що тут робиться протягом тижня. Вони тут, мабуть, роблять таке страшне. А, і ще, ну, і ще із нови, із новин те, що я знайшов ділянку, на якій я привезу ці вулики, але там трошки треба пройтися мотокосою. І я думаю, що зараз я туди проїду, вона тут недалеко, десь п'ять кілометрів звідси, і подивимося, що там, що там і як. Але і це буде продовження цього відео. Якщо ні, то буде два відео сьогодні. І зараз я буду бити шершнів. Все, до зв'язку. Так, продовження відео. Я приїхав на участок, який мені запропонували мої знайомі. Тут раніше росли ялинки, чи як їх правильно назвати. Да, де, десь так. Ем, кедр, походу, тут ріс. І вони його вирізали, залишилися такі невеличкі. І виходить, територія пуста. А є тільки папоротник, ну і дерева, які будуть підростати. Трошки евкаліпта залишилось. <clears throat> Там зверху то не їхнє вже. Це тут де буквально п'ятнадцять, п'ятнадцять метрів і отаке довгу, продовгувате. Ну, думаю, треба десь вибрати, де більше так дереве, деревців, щоб трошки їх можна було поставити і тіньочок падав. Може, тут і буде тінь, не знаю. Оце виходить, я зараз іду на схід. Там сонце зараз стало, ну десь отак схід. Там десь південь і захід.
А, ну, їздять, мабуть, тут всякі мисливці, ті, хто за лісом дивиться. Але можуть їздити і ті, хто дивиться, де вулики стоять. У мене є знайомий, дідуля, там він вже там йому за сімдесят, почти під вісімдесят. І він мав бджіл, і було в нього сорок з чим-то вуликів, але щось почав хворіти туди-сюди. Продавав він відводки. Там меду так-потак, а відводочками, да, міг, міг собі щось зробити. І виходить, що вкрали в нього е, не багато, не мало сорок шість вуликів. Е, не знаю, чи всі були з бджолами, чи ще якісь були пусті, але діда підчистили, звісно. Я в нього питав, чи щось у нього там залишилося з обладнання, чи що, він каже, та ні, я, я вже все, не, не, не в силах. І ось дійшов до кінця участка, бо тут е, сосна росте. І в ту сторону. Ну, так може. Той щось стукає. Я думаю, поставлю тут. Ще так переживав, коли можна буде тут покосити, взяти мотокосу, бо в Португалії ось пожари тільки, тільки і почалися, і закінчуються. Ну, тут там, там капець у них з евкаліптом цим. Е, і не можна косити, там до десятої ранку тільки можна косити. То, що може загорітися і тири-пири. І тут недалеко горіло вісім років назад. Тут вигоріло навколо нашого міста дуже багато. Ну, от, думаю, і склон тут менше, ніж там у мене на тому точку. Думаю, придумаю. Наступної суботи може буду вихідний. Я поїду до свого знайомого. Зварю пару підставок ще таких, щоб регулювалися на різьбі. Та й буде, і буде норм. Ну, можна так собі дорожку викосити, прям не все обкашувати, а такий участочок. А остальне хай, хай росте. <clears throat> Папоротник, може колись зацвіте і, і загадаємо бажання. Ну а в діда того були вулики Лангстрота, вони довші, ніж ті, що в мене. То Якби все одно система не, не, не підходила. А дивлюся, ліс такий, сосни, евкаліпт, евкаліпт, сосни, можна і прополіс збирати, і, ну, і квітки будуть, але пахне, о, сосна так пахне класно. І ще оці квіти цвітуть десь в кінці березня. З них теж збирають дуже бджоли гарний нектар, пилок. І вона виділяє якусь смолу, теж в прополіс роблять. То що, ну, запах прополіса і е, цієї, цієї рослини, воно як деревце, ну, кущ, наверное, куща от відчувається в прополісі, коли відкриваєш вулик, то е, відчувається. Евкаліпт. І вже бачив десь вчора цвів евкаліпт, проїжджали по трасі. А, ну, поки що не знаю. Але і треба тут наставити ловушок, бо шершня дають гарі. Я, я не думав, що то так. Я вже бачу, що продають всякі приспособи. Але поки що на, на три вулика. От іменно, що на три вулика треба більше, ніж на, на десять, на двадцять чи на сто. То що хоп і немає, як було три роки назад. І, і може із-за того, що шершні атакували, може то вони й злетіли. Є таке припущення. Але тут так тихенько, спокійно. Траси тут немає. Ні, є там, кстати, метрів п'ятсот-шістсот траса, але вона в вихідні не дуже буйна. Так що такий участок будемо, певно, працювати вже тут. Але не знаю коли. Виділю час, підготую все і зроблю. Ну, десь тут сто на не, на менше. Десь метрів сімдесят, шістдесят на п'ятнадцять, на двадцять. Ось такі. Будемо, будемо переїздити. А там, мабуть, буде аж тижня через три, бо там якраз вихідні підскочать, свята будуть, так що можна буде використати цей час для переїзду. Все, всім дякую. Ось такі в мене Ось така в мене гарна новина, що я знайшов, і будемо будем, будем працювати. Було б класно з весни тут стартануть з пакетами і подивитися, що тут. Тут просто населений пункт рядом. І в нього дуже багато липи цвіте. І це теж, якби я колись робив такі карти е, із, ну, на Google, на Google Maps. Виділяв там, де в мене стоїть, стоять вулики, і в радіусі трьох кілометрів проводив таке коло і дивився. Ну да, тут, ну, потім дивився по карті, проводив, виїжджав на місце і дивився, да, є взяток, є такі квіти, такі. Що там в лісовій місцевості, ожина цвіла, теж так непогано. Ну, подивимося. Взагалі була ідея така, я як починав це сім років назад чи вісім, а може і дев'ять, я вже з шістнадцятого року я, я починав. Знаєш, дев'ять років. І <clears throat> була ідея, що зробити причеп е- і на нього ставити вулики, виїжджати, бо тут е- кілометрів за сорок вже починається така агро е- тема, поля, більше так, ну, напоминають мені Херсонщину або так Запоріжжя, там біля Приморська, ну щось от такі в мене асоціації. І е, думав там, бо вони сіють соняшник, там всяке, і рапс є, можна було, ну, такі були ідеї. Але спілкувався з одним українцем, який під Коїмброю е, теж має пасіки, якийсь там брав е, льготи, донати, не, не, не пам'ятаю, що якась субсидія, може правильно субсидія на розвиток сільського господарства на сто вуликів чи на двісті. Та він казав, твій прицепчик поїде, <laughs> то я зупинився з цим. А там хто зна. Але так як зараз моя сфера праці не дозволяє, не дозволяє мені бути на одному місці, то поки що зробимо так. Буде випробувальний рік на На три на чотири вулика. Далі глянемо. Все-таки хочу я пос- е, куплю через пару місяців е, з полі... пенополіуретана вулик. Вже придивився, мабуть, це буде лисонь. Ну, щось хочеться мені, я давно на них дивився. Спробуємо, що по чому. Може, далі і самі зможемо робити. Ну, не розумію. Хочу, хочу спробувати купити от реально і один дерев'яний вулик, і один з поліуретану. Поставити їх рядом, купити на них відводки. І як вони от підуть. От прям на одній площадці їх поставлю на піддоні. І, і, і буду наблюдати. Е, то, що дивився колись і в, в Німеччині одного матковода, пчеловода, да, він там що, займається серйозно, він в Португалію приїжджав, відео знімав, так питав у нього номер телефона українця, який займається пчолами, не відповів на коментарі. Ну, може, може не бачив. І він показував, що в Німеччині дуже сиро, там ліси, там непонятно що, і вулики цвітуть, зацвітають пліснявою. І в нього все от поліуретан. Тут така сама ситуація. Тут я зараз стою, сонечко припікає, дощ пройшов, сиро, і вже була така штука в мене, що приходилось міняти вулик, то що він зацвів, дно глухе, не провітрюється. Питався я сам із сітки з нержавіючої ставити вниз, просверлював такі круглі отвори десь на дев'яносто чи на сто і закривав їх сіткою. Вони то все запрополісовували, не знаю чого. Якби не... І Португалії, в Португалії дуже мало нетрадиційних вуликів. Все дерево, дерево, дерево склейки дуже мало, все роблять із цельного, воно тріскається, рве. І от тяжке то все тягать. Не, не знаю, чого вони не використовують. Ну, як мені казали десять років назад, через п'ять років сюди приходить прогрес.
То, що вони дуже далеко, такі медлительні, все це у них завтра-завтра, а завтра вже інший день. І так, все на завтра і на завтра. Так що хочу спробувати і, і показати розвиток сімей в дерев'яному вулику. От реально куплю чисто новий вулик під рут, дерев'яний, не ті, що в мене є, бо там половина я їх вибракую, їх навіть немає смисла відновлювати. Новий дерев'яний і новий поліуретановий. Поставлю рядом і будемо наблюдати. І в кожного буде по гнізду і по одной або дві магазинні наставки. Все, це, бо я бачу, що на, на два корпуси вони не тягнуть. Я колись пробував, вони всі перейшли в другий корпус, вниз уже щось не хотіли йти, залили його медом. Ну, чи, чи то я ще не компетентний, щоб так ем, гратися цими корпусами, треба було щось переставляти, пере... другі, ну, переносить той вниз, той вверх. Ні, для мене це щось дуже тяжко. Я так думаю. А може, а може я не маю досвіду. Ну, будемо вчитися. І от хочу показати, як пасіка буде без мене тиждень. Я буду приїжджати або в суботу, або в неділю, знімати коротке відео. І так, це вже відео на п'ятнадцять хвилин. Що, як. І подивимося. Можна сказати, що стартувати будемо ми десь в лютому. Бо що я пам'ятаю, що я в лютому чи в березні забирав перший, ну, перший свій відводок. Е, він не відводок, пакет, який я купляв. І вже можна щось буде за рік зробити якісь висновки, що, що робити далі. І, як пам'ятаю, я в першому році от цього відводка я забрав тупо з магазинної надставки сім кіло меду. От це був з одного, з одного вулика. Стояла в мене там на зоні індустріал, де я працював. Так стрьомно було, бо непонятно, чи можна, чи не можна, там хазяїва навіть не знали. Потім побачив, ой, класно, молодець. Ну, так ті з хазяївами розійшлися. Не, не спрацювалися. Ну, як не спрацювалися, бо вони Допрацювалось так, що не можна було працювати. Е, і робив я і банки. Зараз от в Португалії бачать, продають прям надставки, дах такий <laughs> із отворами, куди можна поставити баночку. Я думаю, да, дев'ять років назад я вже, ну це не дев'ять, це, мабуть, було в сімнадцятому році я робив банки такі по... Я збирав баночки моїх знайомих із-під фасолі. Вони такі продовгуваті були, прикольно, якраз ставали в магазин. І туди дав трошки вощини. Вони, ну, потягнули, звісно, супер. Сподобалось мені. Таке на презент, може, може я таке буду робити. Ну, хочеться мені і сотового меду все-таки робити. І чисто для себе, для своїх знайомих, але все за гроші. Бо, як показує практика, то, що даєш безкоштовно, люди то не цінять. Люди цінять, коли вони купують, витрачають свої кошти, і тоді в них це вмикається. Бо безкоштовно є безкоштовно. А дали, а ну і хорошо. Ні, вже це я, я пройшов і на, на двох своїх, ну як сказати, перше це був мед, а друге це я варив пиво. От коли пиво даєш безкоштовно, то все. Зворотнього, як, зворотнього зв'язку немає. Ну, людина випила чи не випила. Ти питаєш, ну як? Та нормально. А якщо купив би за гроші, то хвалив би і перехвалював би. А може б критикував би. Ну, побачимо. То таке. Поки що я не націлений строїть бізнес на бджолах тут в Португалії. Але все може бути. Все, всім найкращого. До побачення.